Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито житі ждуть, хороші гості мене ждуть, зелене жито житі.
Сьогодні відкрили ресторан. Наступне це буде гастрономічна школа. Але щоб її почати, ми будемо тренуватися тут. І тому так, сюди будуть приходити діти, дорослі. Я буду їх намагатися навчити українським блюдам.
Зелене жито житі ждуть, хороші гості мене йдуть.
Мы открыли ресторан «Fayna» с украинской командой. Сейчас у нас работает около 20 человек, и повара, и сервис, все люди из Украины. Большая часть из них уже хорошо выучила немецкий язык. И этот, скажем, сейчас гастрономический опыт, который мы, скажем, сделали раньше в немножко меньшем масштабе, сейчас мы открыли в таком прекрасном месте с большой командой. И я очень рада, что мы сегодня запускаем этот ресторан, потому что это не только о кухне, это еще о той украинской культуре, которую мы можем здесь воплотить и представить.
Це в мене два профільних, дві освіти, а навчила мене, звісно, мама з бабусею. Вони в мене були хозяйками, а мама взагалі працювала усе життя на кухні, а бабушка просто була господинею від Бога. Тому вони і привчили мене до того, що я полюбив кулінарію. Ви знаєте, ну, оскільки я багато років вже працюю шеф-кухарем, саме це творче натхнення, коли ти формуєш меню, а також є таке слово, воно создання технологічного процесу. Тобто, коли тобі треба сформувати команду та поставити їх усе на свої місця, лише від цього залежить успіх ресторану, від технологічного процесу.
В меню есть традиционные блюда, конечно же, это борщ, это домашние вареники, это драники. Мы гордимся также, что у нас есть открытый гриль, это хоспер, это достаточно редкое здесь явление, это позволяет нам делать очень классное мясо.
Дальше десерты авторские от шефа. Они не совсем украинские, но это очень популярный десерт. Это Наполеон, это там десерт Павловой, шоколад. Но самое важное, что это все приготовлено вручную, ручная работа. Мы этим очень гордимся.
Дуже пишаюся такими заходами, які створюють наші українці. І це дуже класний простір для того, щоб здобути нові контакти, поділитися своїми інтеграційними надбаннями і щось так впевнено йти, крокувати <laughs> на зустріч. Я із Донбасу, і у моєї родини вже не перший приїзд. І я дуже, дуже прикро, що наших земель нема, і мої рідні зараз знаходяться, батьки, на тій території, де навіть я не можу поїхати на похорон до рідних. Так, дуже важко. Дуже прикро, що пропаганда російська, вона такі негарні робить справи, але з частиною усвідомлених своїх рідних ми продовжуємо по WhatsApp, завдяки інтернет-простору ми спілкуємося та продовжуємо. І сподіваємося, що колись ми так же вільно будемо туди їздити, як раніше.
Звичайно, нам, українцям, треба однозначно інтегруватися у Берліні, у Германії, у Німеччині. А проте такі простори конче необхідні, бо вони єднають, і ти розумієш, що ти не один зі своїми проблемами, зі своїм становищем. І коли ти спілкуєшся з українцями, то ти розумієш, що разом ми сила. І це дуже підтримує і дає наснаги, і ти розумієш, що впоратися буде не так вже складно.
Закрытых дверей не существует, их можно открыть. Поэтому те люди, у которых были технические профессии, да, либо они гуманитарии, у них языки, возможностей много. Вопрос только в одном: есть ли у тебя желание для этого, все. И более того, Германия та страна, которая действительно поддерживает людей очень сильно. То есть, если у тебя есть желание учиться, работать, переквалифицироваться, чего-то добиваться, для тебя вообще все двери открыты. Ну, не, тут только достаточно одного желания.
Мені здається, німецькі міста – це емоційна культура. А емоційна культура українців та німців дуже різна. Тому нам дуже важко інтегруватися. Міста схожі, міста красиві, охайні, але емоцій тих, які були вдома, тут не вистачає, на жаль.
Якщо ми будемо казати про Берлін, Берлін зовсім не схожий на Одесу.
Якщо б мені сказали Амстердам, так, Амстердам є сходство, тому що там морські люди, і там морські люди, і воно є сходство. Тут все по-інакшому. В нас більше з юмором відносяться, тут більше з законом відносяться і з бюрократією. Їм це би приглушити було б ідеально. Але маємо, що маємо.
Невозможно перекроить менталитет, невозможно зайти в эту культуру, перечеркнув все, что было за твоими плечами. И вот такие локации, такие места, которые дают возможность почувствовать, что ты вот дома, услышать родную речь, я говорю, у меня мурашки по коже. Это очень круто, и я очень рада, что наши люди не останавливаются, это делают. Я уверена, что тут будет успех, потому что я точно знаю, где я буду завтракать, и где я буду принимать своих клиентов, и где мой ноутбук могу оставить на подзарядку. <laughs> Я буду искать эту локацию и бежать сюда. И я понимаю, что здесь мне не откажут.